Військові — це наші герої.
Це наші захисники, які нам дають можливість лягати в наші тепленькі ліжечка.
Герої, які оберігають наш спокій.
Це ті, хто захищають нас.
Військовий — це такий герой, який захищає нас від русні і не дає русні добратися до нас.
Це та людина, яка стоїть на захисті нашої безпеки та миру, яка готова віддати своє життя за рідних, близьких та наше майбутнє.
Який вбиває росіян. Вони сильні, биються із Росією. Воїн, який захищає Україну від росіян. І він дуже сильний. От зараз тривога, і він бореться із росіянами.
Вони мої захисники, справжні герої. Вони рятують мене від гадких ворогів. І крім цього допомагають мені там ходити в школу чи просто спілкуватись з друзями.